Рокитнівська гімназія – найкращий навчальний заклад району. Сьогодні освіту тут здобуває понад 500 учнів. І вже є черга першачків на наступний навчальний рік. Керівництво гімназії переконує, усе завдяки здоровому клімату в колективі. Вчителі на роботу, а учні на навчання ходять з радістю.
Як навчання проходить? Цікаво? Цікаво, правда? Ще не надоїло, ще пару днів тільки, так?
Від практики до теорії. Як підтримують освітян, розповів голова профільної обласної профспілки Юрій Кравець. По-перше, каже, роблять усе можливе і кількість спілчан щороку зростає. Для ефективної роботи навчають молодь, проводять семінари та видають методичні рекомендації. Коли треба, звертаються і до обласного керівництва, а якщо необхідно, то й до народних депутатів. Усе, що можуть, роблять на місцях.
Ми, слава Богу, вже кілька років забули про те, що є заборгованість із заробітної плати. Всі доплати, які передбачаються колективними договорами і угодами, як правило, виплачуються. Не допущено відпусток без збереження заробітної плати. Тиснуть, по неволі тиснуть.
Такій підтримці освітян працівники державних установ можуть лише позаздрити. Їх профспілка такими успіхами похвалитись не може. Найбільша проблема у цій галузі – заробітна плата. 80% держслужбовців, за словами голови галузевої профспілки, сьогодні отримують мінімальну платню. Та й загалом профспілка важка, до неї входять, окрім працівників органів виконавчої влади, ще й представники силових структур, митниці та прокуратури.
Треба було дати соціальну сферу заступника міністра посаду йому. Створили профспілку соціальної сфери. Григорчук сьогодні нас очолює, ось будемо говорити. І таких багато. Статистика там невелика кількість людей, але тим не менше керівник зібрав 348 чоловік із 360 працюючих. Збори, щоб показати, що люди не хочуть. Всі попускали голову, такого голосували, троє виступили проти створення самостійної профспілки. Знаєте, є тиск такий, тому що це питання не від нас залежить, але просто говорю, що це в якійсь мірі роздробило профспілки.
Свої проблеми під час засідання озвучив і голова Рокитнівської райдержадміністрації Віктор Рудницький. Серед них все та ж висока наповнюваність та мала кількість шкіл, погані дороги, відсутність механізму відрахувань за збір та скупівлю дикоростучих, нелегальні пилорами. І захисту профспілок, на думку Віктора Рудницького, потребують не так офіційно працюючі, як нелегали.
Їх треба і включити, зробити членами профспілок тих людей і, звичайно, тоді гарантувати ці всі захисні функції, які дає нам сьогодні профспілки.
Таким виїзним засіданням, схоже, лишили задоволені всі, адже раніше подібної практики в роботі профспілок не було. А сьогодні уся делегація могла оцінити усі теоретичні здобутки колег на практиці.
Я, як голова Федерації профспілок області, я, в принципі, задоволений. От, ми вислухали і пропозиції, і зауваження. Це все буде узагальнено і буде покладено основу нашої роботи.
Поєднали приємне з корисним. На завершення виїзного засідання керівникам профспілкових організацій області показали зелену архітектуру Клесівського лісгоспу. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».